Привіт, мої любі! Знову вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні, поки зберігаю інтригу з приводу колоди Таро "Слава Україні", сьогодні прочешем наших ворогів, хто твій враг, що замислив. Три варіанти. Перший, хто обирає гірський кришталь, другий такий кальцит і третій камінь шерл або чорний турмалін, самий загадковий. Обирайте свій варіантик. Я думаю, це буде експрес-розклад. Чисто так, поки ви мені напишете у коментарях або до цього відео, або до попереднього про ту колоду Таро, яка має назву "Слава Україні", які ж теми ви хочете, бажаєте. До речі, я вже подивилася особистий також розклад навіть на тій колоді, але я хочу, щоб ви свої пропозиції мені написали, що ви хочете почути чи побачити. Поки ми на колоді американської садової відьми, такої, вона робить прогнози, вона називає себе американська садова відьма Елен Дуган. Тож, перший варіантик, всі продумали. Хто твій враг? Перший варіант. Так, давайте сразу всіх виложу. Другий варіантик, хто твій враг? І третій варіантик, хто твій враг? Так, і так дивимось. Перший варіант, хто обрав гірський кришталь, до речі, можна по ньому також майбутнє прогнозувати. Так, вам тут карти говорять, що ви можете й самі якби його відчути. Відчути, вам буде дано це побачити, висвітлять, прямо висвітлять. Ви на нього зараз не звертаєте уваги, але ви будете йти якби своєю доріжкою, до речі, правильною, і ви на своєму шляху дуже побачите добре цього врага, бо він себе проявить, знаєте, коли? Саме тоді, коли ви будете йти своїм шляхом, і він або по заздрості, або по тому, як він буде дуже негативно вас майже так клювати, що ти не те робиш, ти не туди йдеш, ти не повинен, не повинна, да, це робити. І от коли ви таке відчуєте, такий гонізм, да, на себе, то ви чітко зрозумієте, що саме це ваш враг, так? Тобто тут вам дано відчути самому або самій, хто він, ваш враг, ворог, а що він ще? Ну, так він себе проявить. Так, тут підтвердження лише, що вам потрібно ще більш стійкості, настойчивості, так? Більш такої впертості на досягненні цілей і мати більш чітку уяву про свою ціль. От якщо є якийсь вибір, ви повинні сформувати. Ось я хочу це, і я буду так, так, так досягати, прям прокласти свій шлях. І коли ви побачите, що хтось заважає саме вашому шляху, ото і буде ворог. І ні в якому разі не слухати таких людей, які не пити. Так, оце величезний шанс буде побачити ворога, перемогти його. Ну, дивіться, яка карта. Я її обожнюю просто. Туз пентаклів. Надається громадний величезний шанс. І ще й в грошовому еквіваленті вам дуже пощастить. Не тільки переграти, перемогти ворога. Тож так, от перший варіантик, ви молодці. <laughs> Ідіть своєю дорожкою, бо ви йдете не вірною дорожкою. Другий варіант. Ну, ви тут зірка, дивіться. Так, але ж у нас питання було, хто ваш враг? Можливо, тут хтось або дивиться мене персона, медійна особистість, або ви у такому середовищі, так? А хто ваш ворог може бути? Ворог, до речі, може тайні вороги у вас. Тайні вороги, і це вам вони кармічно, до речі, послані. Так, ще й Верховна Жриця. Ви тут, до речі, так, щось у мене зі світлом тут трапляється, незрозуміло. Як я почала казати, що таємні вороги, зразу почало зникати світло. Як не дивно. Так. Верховна Жриця говорить, що ви можете також займатися таємними науками, вас манить також містицизм, інтуїція у вас потужна. Угу. І, до речі, в такому ж середовищі і ваші вороги, і вони десь близько можуть навіть знаходитися біля вас, дуже близько. Дуже близько.
Так, і що вам, які порада вам від карт? Якщо у вас таємні вороги, так, ось порада вискочила. Тут також, що у вас буде якийсь прорив, у вас захист сильний. У вас навіть якщо є вороги, у вас є й потужний захист, тобто вам боятись нічого. Так, знову така карта, що говорить, ваша сила в тому, що коли ви усамітнюєтесь, ви вмієте працювати з енергіями, ви вмієте ставити захист самі собі, або у вас є такі. Ну, тут і також вороги під стать вам. Так. Ну, я не бачу, що вони на вас так можуть сильно впливати, бо ви самі ви тут дуже така цікава, містична особистість. От. Я думаю, що ви своїх навіть тайних ворогів можете вичисляти, хто вони, і, в принципі, вони вам шкоди особливої не зроблять, бо у вас там прорив, і ви, не дивлячись на те, що є якісь таємні вороги, з вас як з гуся вода, так би мовити. Так, третій варіантик. Хто брав чарівний чорний турмалін? Тут можуть дивитись мене чоловіки, більш вірогідно, ніж в тих двох варіантах. Король Пентаклів. Ну, звичайно ж, тут заздрісники можуть бути, бо ви така особистість, така досягла вже чогось. Причому як жіночки, пані чарівні, так і поважні чоловіки. Так, вам, до речі, також ви своїх ворогів можете побачити, але, можливо, нам підкажуть карти, хто ваш ворог. Ну, у вас на роботі можуть бути вороги, заздрісники, вороги. Вони вас не досягають, ті вороги. Вони є, але вони як на іншому березі. Ви на них дивитесь так, здалеку, можливо, в інтернеті. Вас нема поруч вас, ворогів. Ви процвітаєте, так, по тузу жезлів у вас справи дуже класно йдуть, на сьогодні, принаймні. А вороги, якщо є, вони на іншому березі. Ну, давайте, тут мені цікаво стало. Але вам важко. А чого вам важко? Ворог далеко.
Так, бо ви емоційна може бути натура така, і неважно, ви чоловік чи жінка, і вас багато чого турбує. У вас такі енергії, от знаєте, як і місяць на вас, фази місяця можуть впливати. І ви чужий біль дуже добре відчуваєте. А яка порада вам? Тут жінка може допомогти, якщо чоловік, якщо ви самі жіночка, у вас, до речі, може бути домашня тваринка, і вона така майже частина вас, вона вам так допомагає, майже терапевтичний ефект від цієї тваринки. Для чоловіків, дивіться, трошки інша трактовочка. Це жінка має такий терапевтичний ефект. Але яка жінка цікава для чоловіка, з якою, можливо, були порушені стосунки. Тому вам так і страшно на сьогодні, що та жінка, яка вас підтримувала, тут зв'язок у вас, виходить, як і ворог десь далеко, як і підтримка та у чоловіків десь далеко. А у жіночок ні, у жіночок це ось така тваринка. Якщо цікаво, яка жінка, от чоловіки можуть запитати, що ж це за жінка. Вона трохи схожа ось на таку королеву жезлів. Може бути руде волосся або червоне <laughs> навіть, так? Може бути рижий кіт, але не обов'язково. Це така натура діяльна дуже, вона дуже діяльна. Жезлова королева, пристрасна та діяльна. І яка порада вам тут від карт, як жінкам, так і чоловікам? Так, вам потрібно відплити від чого? Угу. Тут магічні впливи можуть бути. Так, вам потрібно від якихось старих енергій відмовитись від яких-то шляхів старих вирішення проблем і творити магію самостійно. До речі, не слухати поради чужі, а все у ваших руках. Карта Маг говорить, що все у ваших руках. Це карта і для жіночок, і для чоловіків. І все робіть з любов'ю, все, за що ви беретеся, робіть з любов'ю. Отака от порада. Навіть не знаю, просто робіть свою справу, але робіть це з любов'ю. Пишіть коментарі, мої любі, ставте вподобайки, якщо подобається розклад. Я вас всіх люблю. До нових зустрічей. Ваша Елеонора. Пока.